Позиції українських військових на околиці Маріуполя під прицільним вогнем. Минулої доби лише на цьому напрямку противник відкривав вогонь 37 разів. Навпроти Комінтернового застосовували не тільки міномети, а й важку артилерію. Наслідки атаки бачила Тетяна Уралова.
У Приазов'ї температура повітря досягає 40 градусів, але тут на позиції гаряче і без цього. Проте, наскільки потужним був обстріл, можна судити за кількістю вирв. Вони тут буквально на кожному кроці. Вирви від снарядів завглибшки на пів людського зросту, навколо випалена земля. Військові кажуть, тут працювала важка артилерія.
Ну, такі осколочки прилітають. 120-ка, 152 мм. Все сюди летіло на блокпост. І рядышком. А ми з автоматами.
Бойовики б'ють прицільно, для розвідки використовують безпілотники.
Стоял как раз на посту. С 6 утра начал, до полвосьмого. Били вот это. Дрон заходит вот так, и они следом минометом начинают ложить.
У таких ситуаціях, аби сховатися в укриття, кажуть бійці, є лише мить.
Видно вспышку мы смотрим, а потом, как говорится, звук идет. Звук, конечно, с опозданием, поэтому, как говорится, стараемся смотреть на вспышки, если потому что можно прозевать и не успеть.
Армійці радять не бути на видноті. Ворожі снайпери працюють цілодобово, аби вразити якнайбільше, стріляють з великокаліберних гвинтівок.
Где-то, может, со середины поля своего работает, ну, или с трассы же, я говорю, выходит на трассу, ну, под бугор, с-под бугра работает, ну, именно по блокпосту по нам. Ну, противотанковое ружье. Там, ну, если попадет, шансов нет.
На Маріупольському напрямку військові спостерігають загострення ситуації по всій лінії розмежування. З Донецької області Тетяна Уралова, Олександр Давиденко, «События», канал «Україна».